У самому серці дрімучого заповідного лісу, де навіть сонце прокидається обережно, щоб не розбудити його мешканців, почався новий казковий день. Ранкова роса блищала на траві, ніби крихітні діаманти, і танцювала під першими промінчиками сонця. У високому лісовому палаці, захованому між деревами, прокинулась лісова царівна, донька самого лісового царя. Вона прочинила віконця, і свіже повітря увірвалося до покою, приносячи аромат трав, квітів і ранку. Служниці, маленькі гарненькі росинки, вмили царівну свіжою росою, вбрали у довгу червону сукню, взули у золоті черевички та розчесали її довгі золоті коси. У царівни не було дзеркала. Замість нього вона дивилась на себе у воду струмка. Незабаром на галявину під палацом, встелену м'яким мохом, прийшли лісові хлоп'ята. Один ніс їй кошик із ягодами, другий чай з пиріжком, а третій слоїк духмяного меду. Білочка з гілки весело гукала: "Ходімо гратися". Але царівна лише сумно усміхнулась. Сьогодні зранку в неї був урок. Старий мудрий ворон, її учитель, сидів на гільці та навчав її писати. Царівна старанно виводила каракулі на берестяній дощечці. Нарешті урок скінчився, і прибігла весела козуля. "Досить вчитися, час розважатися". До них приєдналися пташки, зайченята і веселі білочки-пустунки. Ліс наповнився сміхом і стрибками. Аж тут із прогалини визирнув грибок, мухомор. На ньому була червона шапочка, усипана білими перлинками. Він був великий витівник і любив трохи прибрехати. Проте всі знали, саме він знає найкращі казки в усьому лісі. Царівна сіла біля нього, і всі лісові друзі принишкли. Вони слухали чарівні історії про далекі краї, про летючих риб і пташок, що навіювали своїм співом сон.
Під ті казки день минув непомітно. Небо почало темніти, на небі з'явилися одна за одною зірки, і разом із ними лісова царівна рушила додому. Зорі сяяли і освітлювали їй шлях крізь темний ліс. Тиша опустилась на землю, навіть птахи і звірі вже спали. Царівна зачинила віконечко у своєму палаці, і ліс заснув разом із нею, спокійно та безтурботно під зоряним небом.